Як з першого разу стати на Джоб Центр? Ну, перше, що вам потрібно буде, це і найголовніше, це знайти людину, яка добре знається на заповненні цих документів для Джоб Центру, щоб вона вам все коректно заповнила, все чітко заповнила, тобто, щоб ніяких помилок не було, щоб нічого не пропустили, повністю все, що потрібно, щоб вона все заповнила. Також, щоб вона вказала, які вам потрібно туди докласти копії ваших документів. Там договір, свідоцтво про народження дитини, переклад на німецьку мову, свідоцтво про шлюб з перекладом на німецьку мову. Ну, абсолютно всі документи потрібно буде вкласти. Тому найголовніше — це вам знайти людину, яка вам чітко все перекладе і чітко все заповнить. А далі ви просто віддаєте все на Джоб-центр. Якщо у вас все заповнено, то там буквально тиждень часу, ви вже стоїте на Джоб-центрі. Якщо ви хоча б одну якусь бумажку, якийсь один документ туди не вклали або щось не заповнили, це ще плюс-мінус там тиждень-півтора часу додається до вашого терміну. Якщо ви другий раз ще щось не доклали, або не так заповнили, або, можливо, щось не то їм відправили, це ще додається там тиждень-півтора часу. Але якщо ви все правильно заповните, там ви за тиждень можете вже стояти на Джоб-центрі. Тому все акуратно перевіряйте і найголовніше, знайдіть людину, яка чітко знається на цьому. А кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.